Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Сьогодні маємо для вас надзвичайно корисне відео, особливо для тих, хто вже тривалий час вивчає англійську, але досі відчуває труднощі під час говоріння. Адже ми розглянемо п'ятнадцять сучасних фраз англійською, які допоможуть вам звучати як справжній носій мови. А наприкінці відео ми ще підготували для вас приємний бонус, тому залишайтеся з нами. Let's get it started! Англійська, як і інші мови, постійно змінюється. Нові слова та фрази часто виникають із сучасних тенденцій, мемів, фільмів, популярних серіалів, пісень, а також завдяки соціальним мережам, наприклад, TikTok чи Instagram. Наприклад, фраза "Very demure, very mindful" з'явилася у TikTok відео і буквально за кілька днів поширилася по всьому світу і вже навіть стала буденною частиною англійської мови. Ну і також стала причиною нових трендів. Пригадуєте її?
Very demure, very mindful.
Чому ж це важливо для тих, хто вивчає англійську? Справа в тому, що мова, яку ми вивчаємо за підручниками, часто не включає такі сучасні фрази. Вони можуть бути незрозумілими на перший погляд, але саме вони створюють ту саму природність, завдяки і ви можете звучати як носій мови. Та й розуміння цих нових фраз допоможе вам бути ближчим до сучасної культури, краще сприймати гумор, жарти, а також легко підтримувати розмову з друзями чи колегами за кордоном. Тож на які фрази варто звернути увагу? Давайте почнемо з low-key. Спочатку ця фраза використовувалася для опису чогось тихого, непомітного або ж спокійного. Але сьогодні low-key – популярна фраза завдяки соцмережам. Так можна сказати, коли ви хочете поділитися думкою, почуттям чи переживанням невимушено, щоб не привертати до цього зайвої уваги. I low-key want to skip the party tonight. I'm low-key excited about the trip, but I don't want to jinx it. Але раптом ви навпаки хочете щось виразити відкрито і впевнено, тоді просто кажіть high-key. I high-key need a vacation. Також, якщо ви говорите про щось, що викликає особливо сильні або незвичні емоції, то кажіть hits different. Фраза означає, що певний досвід, річ або момент сприймається інакше, ніж зазвичай, і має особливий вплив на вас. Навіть якщо мова йде про музику, книгу, їжу, поїздки чи спогади. Hearing this song at night just hits different. Grandma's cooking always hits different. Якщо ж ми маємо висловити зацікавленість, підтримку, як справжній native speaker, то запам'ятовуйте фразу I'm here for it. Це означає, що ви готові прийняти участь у чомусь, вам це подобається, або ви підтримуєте певну ідею. Таким позитивним та енергійним висловлюванням ми можемо демонструвати ентузіазм. The new season of Stranger Things? I'm here for it. You are going to be a great leader. I'm here for it.
Надати підтримку, сказати людині, що вона повинна залишатися собою і робити те, що їй подобається, незважаючи на думки чи очікування інших, можна з допомогою фрази "You do you". Ця фраза зазвичай має позитивне значення і означає, що ви приймаєте рішення іншої людини, навіть якщо воно відрізняється від ваших власних думок. Фраза може мати також значення "роби, що хочеш" або "живи своїм життям" і використовується для того, щоб заохотити когось слідувати своїм переконанням або ж бажанням. I don't think that outfit is for me, but you do you. Take the job offer even if it means moving to another city. You do you. Проте, якщо ми throw shade, то це буває в ситуації, коли людина намагається критикувати когось, не виказуючи це прямо. Замість того, щоб сказати щось конкретне, вона може використати такий тонкий натяк чи образливий коментар. Тож ця фраза часто асоціюється з конфліктами або плітками. Did you hear her comment about my dress? She was totally throwing shade. He threw shade at her during the meeting by questioning her ideas. Зверніть також увагу на фразу "spill the tea". Коли хтось просить spill the tea, це означає, що вони хочуть почути всі деталі якогось випадку. Зазвичай фраза використовується в контексті дружніх бесід, коли мова йде про щось несподіване чи особисте. Загалом фраза все ж має легкий жартівливий відтінок і часто застосовується, щоб підкреслити цікавість до теми. Це сучасний еквівалент "розкажи все, що знаєш" або ж "вилий всю правду". Тому, якщо почуєте на роботі чи від друзів про tea, то вони не на чай вас запрошують. She said she had some juicy news about her boss. Time to spill the tea. Okay, I heard you and Jake had an argument. Spill the tea. What happened? Дивлячись різні відео, точно можна зустріти фразу "live rent-free in my head". До речі, з'явилась вона завдяки мемам у TikTok і Twitter, а зараз вже стала звичною у розмовній англійській. Вона використовується, коли людина, спогад, мелодія або навіть жарт настільки глибоко засіли у ваших думках, що ви не можете перестати про них думати. That catchy song is living rent-free in my head all day. The way she roasted him in the group chat is still living rent-free in my head. Не менш буденно звучить фраза "understood the assignment", хоча навряд чи ви побачите її в підручниках, а ось почути від носія легко. Так можна сказати, коли хтось чудово виконав своє завдання, повністю зрозумів суть ситуації чи перевершив очікування. Це комплімент, який підкреслює чиїсь здібності, зусилля або талант.
When I needed help decorating for the party, Sarah understood the assignment and made it look perfect. I asked for a small, elegant cake, and the baker truly understood the assignment. Наступну фразу ви точно не побачите в підручнику. Ну, а якщо помітите, то захочете трохи посваритись з редакторами. Адже як можна було написати "We've been knew"? Ця фраза є граматично неправильною. Хіба для цього ви вивчали неправильні дієслова? Але не хвилюйтесь, це створено спеціально для саркастичного або жартівливого підтвердження давно очевидного факту. We've been knew означає, що ця інформація, яку щойно озвучили, уже і так була всім давно відома. Did you hear Taylor Swift dropped another surprise album? We've been knew she is the queen of surprises. Turns out John is terrible at keeping secrets. Oh, we've been knew that. Інколи здогадатися про значення фрази напрочуд важко, тому обов'язково перевіряйте те, що чуєте, перед тим, як вживати у своїй мові. Бо, наприклад, ще подумаєте, що людина цікавиться паранормальним, адже постійно говорить про привидів. А насправді ghost означає раптово припинити спілкуватися з людиною, зазвичай без попередження чи пояснень. Це стосується і ситуації, коли хтось просто перестає відповідати на повідомлення чи дзвінки. After our date, she totally ghosted me. I guess she wasn't interested. I haven't heard from Sam in weeks. He used to reply to my text right away. He ghosted me. Коли ж ми готові сильно роздратуватися, влаштувати істерику або просто надмірно емоційні через незначну ситуацію, то виходить, що ми throwing a fit. Ця фраза часто описує поведінку, коли людина починає реагувати на дрібні проблеми, немов би це серйозна катастрофа. She's throwing a fit because the restaurant forgot to add extra cheese on her pasta. I don't get why they are throwing a fit over the meeting being delayed for ten minutes. It's not a big deal. Коли ж ми готові до різкої відповіді, то ми clap back. Зазвичай clap back використовується в ситуаціях, коли людина не просто відповідає на критику, а робить це в спосіб, який виглядає розумним, впевненим або надзвичайно сильним. Це може бути емоційна або ж гумористична відповідь, яка показує, що людина здатна постояти за себе. After he mocked her outfit, she clapped back by saying he couldn't even dress properly. He tried to insult me, but I just clapped back with a clever comeback. Фраза "say less" означає, що ви повністю зрозуміли те, що вам сказали, і більше пояснень не потрібно. Це не буквально прохання говорити менше, а спосіб показати згоду, підтримку або готовність діяти без зайвих слів.
Let's grab some pizza after work. Say less, I'm starving. I need some help moving some furniture tomorrow. Say less, I'll bring my tools. А ось коли ми навпаки хочемо категорично відмовити людині в чомусь, то варто казати hard pass. Вона, ця фраза підкреслює сильне небажання брати у чомусь участь. На відміну від просто pass, що означає відмову без емоційного забарвлення, hard pass додає відтінок іронії або гумору. Do you want to join me for a five A M run tomorrow? Mm, hard pass. We should all wear matching outfit for the office party. Yeah, hard pass. Ну і нарешті ще одна цікава фраза Vibes are off. Ця фраза часто використовується для того, щоб пояснити інтуїтивне відчуття, що щось не так. Навіть якщо ви не можете це чітко пояснити. Просто здається щось неправильним, дивним або щось викликає дискомфорт. Do you like the party last night? Not really, the vibes were off. I walked into the meeting and I could immediately tell that vibes were off. Сподіваємося, що коли ви вивчаєте англійську, ваші vibes ніколи не будуть off. І ми хочемо дати вам три корисні поради, якщо бажаєте звучати як носій мови. Вивчайте та використовуйте сучасну англійську. Читайте дописи у соціальних мережах, наприклад, Twitter, Instagram, дивіться відео у TikTok, YouTube. Дивіться сучасні серіали, такі як Emily in Paris або The Bear, звертаючи увагу на розмовні фрази. Спробуйте включати сьогоднішні фрази, як от It's giving або ж low-key у свої розмови, щоб зробити свою мову ще більш природною. Імітуйте вимову. Однією з головних характеристик мовлення носіїв є їхня інтонація, акцент та швидкість. Тож слухайте подкасти або аудіокниги, зосереджуючись на вимові та ритмі мови. Практикуйте shadowing, слухайте коротку фразу і відразу повторюйте її вслід, імітуючи тон, акцент, наголос та навіть паузи. Звертайте увагу на скорочення, наприклад, замість going to кажіть gonna, адже носії часто спрощують мову. Звертайте увагу на контекст. Для того, щоб звучати як носій, важливо не лише знати слова, але й розуміти, коли і як їх доречно використовувати. Тож знайомтеся з культурою носіїв мови, читайте новини, меми, жарти. Це допоможе зрозуміти, як носії висловлюють емоції чи гумор. Практикуйте спілкування з носіями. Реальні діалоги допоможуть вам помітити, як вони спілкуються. І враховуйте стиль. Деякі фрази, як от throwing shade або vibes are off, підходять для неформального розмовного спілкування, але не для офіційних ситуацій. Пам'ятайте, звучати як носій мови – це не тільки про правильні слова, але й про впевненість у вашому спілкуванні. Не бійтеся експериментувати з новими фразами та робити помилки. Саме так ви будете звучати все природніше з кожним днем.
А якщо ви бажаєте практикуватися з нейтівами, ми запрошуємо на заняття до нашої школи EnglisHouse. У нас є індивідуальні та групові заняття з носіями мови для дорослих і дітей. Щоб дізнатися більше, переходьте на наш сайт englishhouse крапка ю а та залишайте заявку на навчання. А пригадуєте, ми обіцяли приємний бонус на початку? Повідомляйте менеджеру промокод SUPERЮЛЯ та отримуйте одне заняття безкоштовно. Ставте лайк на це відео, підписуйтесь на наш канал, аби першому дізнаватися про нові та цікаві відео. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Bye!